Всім привіт! З вами SofiaGame, і сьогодні я проходжу фейк Tower of Hell. Ну, це той самий Tower of Hell, по суті, але тут є ну, геть усі ефекти. І оті от штуки на голову хало, і оті от пружинки усі ось. І оті ефекти на голову, і усі оті от трейли. Зараз виберу собі оцих от прикрас. Так, ну ось, бачите, тут все є. Що тільки треба. Так скажу. Ну, виберу оце от. Ну і думаю, достатньо ефектів. Я оці от огні на голову не дуже люблю, тому що вони заважають бачити, куди я стрибаю чи йду. Ну, але інколи я одягаю оці от огні. Ну, сама не знаю, по приколу. Ну, проходжу перший рівень. Ну, оцю штуку, я знаю, легше проходить з шифтом, так кажуть. Ну, але нащо мені трудитися і нажимати на ту кнопочку, якщо можна зробити все зразу? Ні, цей тавер неможливо пройти, бо я лінуюсь нажати на кнопочку. Іду в нуб тавер, бо я і є нуб. Ну, ура, мені повезло. А ні, не повезло, бо мало часу. Я думала, все, зараз пройду все з щитом. Ну, попроходжу хоч трохи. Залажу сюди. Тепер сюди. Ну, якщо хтось купить ну, час, то я думаю, що цей тавер не такий вже й поганий. А, ой, я забула, що сюди треба стрибати, бо просто давно не грала в Tower of Hell. Ну і тепер заново учусь. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зараз хтось купить час. Ні, не купили. Блін. А я вже думала, що хтось купить час. Ну добре, все. Проходим тавер. Я не дострибнула, як завжди, на цьому рівні. Так, зараз подивлюся, може, якийсь інший ефект виберу. Оцей от. О, стрибок купили. Цей ефект, думаю, удачний, того що тільки но я його оділа, зразу стрибок купили.
Повезло. Ну, перевірю, якщо цей трейл і справді такий везучий, оця от штука, то я його постійно носитиму. А ні, не такий везучий, тому що перший рівень то я пройшла, а от другий ні. Далі. Ну, то йдемо в Pro Tower of Hell. Ждем довгу загрузку. І все, ми появились. О, цей тавер доволі удачний. Оцей рівень посередині зелений я не люблю, але з щитом і стрибком і швидкістю його пройти буде можливо. Так, що це за рівень? А, згадала, це ота от штука, де треба крутитись на оцій от палиці, але крутитись ми не будемо, бо ми читерім. Дарма ми почитеріли. Попробую проходити отак от приближено. А ні, не вийде. Краще віддалю, бо... Ну, віддалю, бо так зручніше проходити. Так, тепер іду акуратно. А на що я йшла? Я могла б просто подождати. А тут як? Нереально. Схоже, я й справді забула, що таке Tower of Hell. А ні, цей тавер мені не подобається, бо тут такої багато фігні накупляли. Потім перевірю, чи в цьому тавері є віп-сервери. Бо якщо да, то я зразу туди, на віп-сервери. І пофіг, що мені не вистачить на щит чи на стрибок. Ну, на стрибок, мабуть, вистачить, і на швидкість теж. Але, ну, на щит мені треба назбирати буде. Коротше, не збираю, просто не люблю, коли ускоряють. Або тоді я зможу сама переключати тавери. І не доведеться бігати по про-таверу і нуб-таверу. А хоча на що я розказую все це, бо ви ж знаєте, що таке віп-сервер. Так, стоп, що це за рівень? А, це ота от рівень. Так, стоп. Чого лазери одного й того самого кольору, що й рівень. Треба переключити. О, вже краще. І пофіг, що блакитний геть не підходить цьому червоному.
Все одно. О, бачу, у нас далі оцей складний рівень. А, ні, не складний він для мене. Я його раніше якось проходила, і все було нормально, так що я справлюсь. Блін, тут так. А, стоп, в смысле. А, тут щит. Блін, я лоханулась, забула, що щит. Ну да, зате пройшла рівень, хоч це добре. Так, оцей рівень я люблю проходити з щитом, і я його, знаєте, називаю отак от пошта, тому що це ніби мене захватила та палиця і повезла кудись. Отак от. А оцей рівень. Ну, я цей рівень не дуже люблю, але колір оцей от саме такий відтінок мій улюблений. Да, у мене не улюблений колір, а улюблений відтінок. А що, я малюю маркерами, я художник. І все називаю кольорами, ой, цими відтінками, а не кольорами. Так. О, а схоже, що я пройду весь протавер. Ну, пофіг, що з стрибком і щитом пройду тавер. Головне не впасти. Стриб, стриб, стриб. Цікаво, що там за наступний рівень такий фіолетовий? Це зі зникаючими платформами якийсь, да, я вгадала з платформами зникаючими. Так, стрибаєм. Я впала. Ну, попроходжу ще, вдруг встигну, це ж проходження протавера. Та й тим більше, ну, я дивлюся, внизу більше рівнів, чим наверху, а це значить, що мені треба менше пройти, чим весь тавер. Сама не знаю, що я тільки що сказала, я й сама себе не зрозуміла. Так що, якщо ви мене не зрозуміли, то не хвилюйтесь. Головне не впасти на цьому фіолетовому рівні. А, блін, що я тільки що зробила? А, блін! І на що я це зробила? Ну, а на цьому завершую своє відео і всім пока!